В чоловіка є така штука, він думає, що кола Zero. Ну, він думає, що замінник цукру – це ок. По калорійності, може, й ок, але ж він так само знищує організм.
Там аспартам впливає на мікробіом.
О.
Якщо його пити дуже часто, тобто щоденно протягом трьох-шести місяців, ну, тобто ми кажемо не про разову якусь акцію, а про тупо звичку, да.
І да, та, ми говоримо про часто, бо він часто п'є.
Це буде впливати на зміну мікробіому.
Тому що зараз дієтологи, назвемо дієтологи в Тіктоці, ти заходиш і тобі розказують, що колу Zero пити можна.
Ну так давайте. Я це теж чула і теж почала її.
Того, що питання людей в вузькому сприйнятті, і всі вважають продукти, що це дорівнює калорії.
Угу.
Це не так.
Так, от.
Продукт – це хімічна речовина, яка має певні свої субстрати, і при певній кількості, при щоденно тривалому споживанні все впливає на все.
Так, так, я розумію. Мгм.
Ми по-любому щось будемо змінювати.
Спеціально для Олега. Катя, мікробіома. Як це впливає, якщо Coca-Cola Zero впливає на мікробіом, як це впливає на тіло, на організм?
Ну, якщо при цьому ідеальний е, раціон, наприклад, є багато клітковини, є складні вуглеводи, що годують мікробіом, да?
Ні, не ідеальний.
Ну, я до того кажу, що якщо є багато білків жирів, то це то, да, не зміниться.
В принципі, за півроку нічого та кола Zero не зробить.
Ні, за півроку ні, але якщо при цьому раціон поганий, то так само нема умовного субстрату, який годує, тобто речовини, які годують і нормалізують мікробіом, і роблять його не умовно патогенним, а патогенним, а здоровим.
За що він відповідає?
А за що?
Просто щоб ми...
Це ж мікрокосмос, взагалі інше життя людей, це маленькі мікроорганізми, які населяють кишківник, шлунок, шкіру і так далі, але зараз які впливають на наш мозок, на наше мислення, на наші звички, на наші когнітивні функції, на наші взагалі чутливість до гормонів, на лептин так само, гормон харчової поведінки.
Тобто, грубо кажучи, кола Zero годує організм, понімаєш?
Мікробіом впливає на все, бо він як е, живий організм, він виробляє також продукти обміну, які локально змінюють, можуть запальні захворювання кишківника викликати.
Я не одна.